Країна-терорист Росія тепер повноправно може називатися ще й країною самозванцем. А виявляється, членство Р Ф у Раді безпеки О О Н нелегітимне. Бо після розвалу Радянського Союзу в Генеральній асамблеї О О Н не було публічного голосування щодо прийняття Росії до складу Радбезу. Як колись держава-агресор потрапила до складу Міжнародної організації Об'єднаних Націй та як же її звідти викинути, дивіться в нашому сюжеті.
ООН, яка створена для забезпечення миру та безпеки в світі, по відношенню до України продемонструвала себе як абсолютно неефективна організація. Бо всі спроби ООН вжити рішучих дій для припинення війни в Україні блокує Росія, яка є повноцінним членом Ради безпеки ООН.
Вона має право вето. Тобто ми ніяк не можемо запустити навіть оці слабкі механізми ООН на користь миру, тому що є агресор, який їх педалює і може зупинити будь-який навіть гарний крок з боку ООН, може зупинити, просто не піднявши руку і все.
Вже тридцять років Росія сидить в Раді безпеки ООН, але це місце вона займає незаконно. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, після розпаду Радянського Союзу, Росія зайняла в ООН місце колишнього ес ер ес ер. Але це було великою аферою, яку провернула Москва на очах у всього світу.
Була зона турбулентності, руйнувався Радянський Союз, і весь Захід думав, а що ж робити з цим? Хто буде відповідати за ту пресловуту ядерну зброю? Хто буде контролювати зброю, яка залишилася на території колишнього Радянського Союзу? І тут, от як чортик з табакерки, появляється Єльцин, каже, я за це все буду відповідати.
Наприкінці засідання посол Радянського Союзу Воронцов інформує учасників засідання, що він, як посол Радянського Союзу, передав в секретаріат ООН лист президента Росії Бориса Єльцина про те, що Російська Федерація має намір бути наступницею Радянського Союзу. Ну і, мовляв, каже, ну а тепер я от був послом Радянського Союзу, а тепер я буду послом Російської Федерації.
Тобто тоді Росія ототожнила себе з Радянським Союзом і нахабно зайняла в ООН місце колишньої соціалістичної імперії, яка розвалилась. Так російські самозванці опинилися в складі однієї з найбільших міжнародних організацій.
Вибачте, а що Росія, Радянський Союз, а де ще п'ятнадцять республік? Ну окей, дайте їм тоді одну п'ятнадцяту представництва, і нехай представляють одну п'ятнадцяту. Тоді питання, чи одна п'ятнадцята може сидіти в Радбезі?
Насправді Росія як держава навіть не фігурує в документах Організації Об'єднаних Націй. В статуті ООН досі фігурує колишній Радянський Союз.
Я звернувся до депозитарія, і ми отримали копію, от вона стоїть, бачите, у мене за спиною, Чудова і така велика книжка. Тут є навіть факсимільні підписи всіх країн, які підписали в Сан-Франциско цей текст. Тут є підпис Радянського Союзу, є підпис представника Української Радянської Соціалістичної Республіки, є підпис представника Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки. Ніякого підписа представника Російської Федерації, Російської Соціалістичної Федеративної Республіки там немає.
Усі країни, які після розпаду ес ер ес ер здобули незалежність і в подальшому стали членами ООН, пройшли певні етапи, перш ніж потрапити до складу міжнародної організації.
Є чітка процедура, як це має відбуватись. Кожна держава подає документи, подає заявку на членство і потім за неї голосують. Росія таку процедуру не проходила. Тому тут є конкретний юридичний факт, з яким треба розбиратись. Наскільки це реально, наскільки це можливо, це якраз питання до політичної волі цієї організації.
І якраз тут полягає найбільша проблема, бо ООН своїми діями, схоже, прикриває Росію, яка незаконно зайняла місце в складі міжнародної організації.
Співробітники, які займалися цим питанням, вони ходили в архів секретаріату, де все, знаєте, як в американських фільмах про архіви судів і поліції, да, такі коробки стоять, да, з документами. Вони приходять в архів і кажуть, а дайте нам, будь ласка, файл, який е, присвячений е, оформленню членства е, Російської Федерації в ООН. Їм дають коробку, ну, як в кіно, реально, в голлівудському, да? І у них на очах, це ви можете дивитися, а це ви не можете дивитися. Це ми вам дамо, а це таємне.
Але навіть якщо закрити очі на те, що відбувалося тридцять років тому і як Росія потрапила до ООН, то вже зараз, після повномасштабного вторгнення ер еф в Україну, Росія грубо порушує статут ООН однією своєю присутністю в цій міжнародній організації.
Візьмемо статут ООН, чудова книжечка, де написано глава друга статуту, стаття четверта. Перша, перший параграф. Членство в Організації Об'єднаних Націй відкрите будь-якій миролюбній країні.
Країна-терорист, яка щодня руйнує українські міста та вбиває мирних людей, не має жодного права знаходитися в складі міжнародної організації та приймати важливі для всього світу рішення.
Ну, насправді це найбільша проблема світу сьогодні. Те, що росіяни знаходяться в Радбезі ООН, будучи ядерною державою, і блокують а, введення миротворчих місій в Україну, допомогу Україні, навіть такі банальні речі, як вивезення зерна, це говорить про те, що Росія а, сьогодні просто блокує світовий загальний розвиток і світову безпеку і мир, що насправді є одним з головних цілей взагалі ООН як організації.
На нинішній момент Росія просто використовує ООН як один із механізмів прикриття своїх злочинів.
Маргінальну державу треба негайно викидати з Організації Об'єднаних Націй. А для цього необхідно юридично довести, що крісло в Раді безпеки ООН вона зайняла незаконно.
Для того, щоб навіть вести експертну дискусію, подальшу серйозну експертну дискусію, потрібно отримати доступ до документів, які на сьогоднішній день не видаються на запити, в тому числі і української сторони.
Ми кажемо, покажіть реально документи. Якщо їх нема, то що ви будете, росіяни, накладати вето? Та Росія наклала вето, щоб показувати, щоб не показувати відсутність документів.
Через неоднозначну позицію ООН, яка вперто приховує документи, оскаржити присутність Росії в Раді безпеки ООН буде досить непросто, але цілком можливо, вважають політологи.
Сьогодні дуже важливо і актуально насамперед є виключення Росії не тільки з Радбезу, а загалом з організації. Чому? Тому що, по-перше, є невідповідність документальна, плюс це важливо для міжнародної спільноти, аби показати хоч якусь реакцію на діяльність держави-терориста. Сьогодні ООН, вона дуже повторює життєвий шлях своєї попередниці, а саме Ліги націй, організації, яка не змогла зупинити Першу світову війну і яка після неї була розформована, тому що була недієздатною. Сьогодні настільки ж недієздатним є і ООН. І якщо країни-члени десь бачать майбутнє цієї організації, сьогодні треба її реформувати, треба шукати нові підходи і треба нарешті ставати ефективними.
Викинути Росію з ООН реалістично. У світовій історії вже були подібні прецеденти. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році зі складу Організації Об'єднаних Націй було виключено Тайвань, який хотів представляти інтереси всього Китаю, так само як зараз Росія прикривається неіснуючим Радянським Союзом. Однак у вигнанні Р Ф зі складу ООН ключову роль відіграватиме позиція всієї світової спільноти. Якщо Росію офіційно визнають державою-терористом, крісла в ООН їй уже не бачити.
Росія може стати п'ятою державою спонсором тероризму, доповнивши Іран, Сирію, Північну Корею та Кубу. А аналогічна історія тут, їх можна дійсно вигнати.
Закривати очі на страшні злочини, які скоює Росія, світ точно не буде. А якщо ООН не забере повноваження в країни-терориста, це поставить під питання весь факт існування цієї міжнародної організації.